Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною смачне ароматне печиво бантики. Воно має оригінальний вигляд, приємний аромат і гарний смак. Печиво готуємо на йогурті. До того ж воно корисне. Починаємо готувати. У мисочку розбила одне яйце. Потрібно його розмішати виделочкою. Беру ось такий йогурт. Потрібно його сто двадцять п'ять грамів. І перемішуємо з яйцем. Насипаю сюди соду пів чайної ложечки. І перемішую. Як бачите, йде реакція. Помітна пінка. Додаю сюди пачечку ваніліну два грами. І перемішуємо разом. Насипаю сюди цукор вісімдесят грамів. Та наливаю сюди олію тридцять грамів. Усе разом перемішую. Просію до тіста триста грамів борошна. Борошно просію у три етапи. Тобто просіяла сто грам, розмішала. Потім ще сто грам просіяла, розмішала. І потім останні сто грам. В результаті вийде триста грамів борошна. Коли помічаємо, що ложкою вже важкувато вимішувати, продовжуємо вимішувати тісто рукою. Потрібно вимісити тісто, щоб воно не приставало до рук. Я тільки що додала ще п'ятдесят грамів борошна, бо тісто було рідкувате. Це залежить від борошна, тому що попередній раз я готувала з іншого борошна, інший був виробник, мені знадобилося триста грамів його. Цей раз я готую, мені знадобилося триста п'ятдесят грамів. Тому, можливо, у вас якийсь інший сорт борошна, вам його знадобиться менше або більше. Почніть із триста грам. Ось вимішуємо. Ось таке тісто я в результаті вимісила. Воно не липне до рук. Притрусила килимок борошном І зараз буду його розкатувати тісто. Розкатала тісто. Ось дивіться, десь пів сантиметра завтовшки. У мене є ось така формочка, діаметр її сім сантиметрів. З її допомогою я буду вирізати ось такі кружочки. Ви можете використовувати для цього якусь чашечку, можливо, бокал, як вам зручно. І тепер оце зайве тісто прибираємо. Потім його розкатаємо ще раз і виріжемо ще кружочки. Зараз я вам покажу, як я готую ось такі бантики. Так, розрізаю. Тут одна смужечка, тут дві смужечки. Потім ось так. Запам'ятовуйте, або потім ще раз передивитесь моє відео. Ось таким чином я розрізала кружочок. Беру одну пелюстку, другу пелюстку і кладу на них третю пелюстку. Тобто обидві підвертаю під низ, зверху кладу пелюстку. І ось так завертаю смужечку під низ. У нас виходить бантик. Бачите, скільки гарних бантиків вийшло. І це ще не все. Буде друге деко.
Не повне, але трошки буде ще. Нагріваю духову шафу до ста вісімдесяти градусів і відправляю туди печиво випікатися. Пройшло двадцять хвилинок, бантики готові. Ви слідкуйте за своєю духовою шафою, тому що вам, можливо, знадобиться і п'ятнадцять хвилинок, і двадцять п'ять хвилинок. Тобто для кожної духової шафи своя температура. Дивіться, які гарні бантики вийшли. Зараз скуштуємо. Дивіться, які вони знизу підсмажені. І ось іще буде друге деко випікатися. Тобто загалом тридцять три штучки. Так, знімаю однією рукою, тому не знаю, чи вдасться розламати. Печиво ще гаряче. Дивіться, яке воно всередині. Бачите? Зразу видно, що печиво крихке, тісто хрумке, я думаю, зараз скуштую. М-м. Тісто водночас і хрумке, знизу хрумке, а зверху ніжне. І всередині ніжне. Мабуть, це тому, що воно на йогурті. Взагалі печиво ніжне, дуже смачне. На цукор ідеальне. Я думаю, варто вашої уваги, щоб ви приготували і пригостили когось із знайомих. Гарний варіант таке печиво брати на роботу, наприклад, діткам в школу давати з собою, тому що це і цікавий варіант печива, таке в магазині не купиш, і смачно. Ну і домашня випічка завжди корисна. До кави, до чаю. Чудово. Приготуйте за цим рецептом і напишіть у коментарях ваше враження. Чи сподобався вам цей рецепт?
Буду чекати ваші відгуки. Також прошу вас ділитися моїми відео зі своїми подружками, друзями. Можливо, вони приготують за моїми рецептами і пригостять вас. Смачного! Слава Україні!